Скажіть, будь ласка, ви до України плануєте вертатися одразу після закінчення навчання, чи може колись там років через п'ятдесят?
Ну, я собі таке питання задавав, звісно, звісно. Чи вертатися я буду?
Так.
Е, У планах у мене, як закінчувати навчання, я не знаю, як, якщо війна закінчиться, все буде добре. Я вже як буду вертатися в Україну як гость, на мою думку.
Тобто, тобто ваше своє майбутнє ви вбачаєте десь за межами батьківщини, тобто десь на чужині.
Думаю, що так, так.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до е, змішаних шлюбів? Тобто, коли е, одна людина цієї національності, а інша людина, там, наприклад, там, з Африки, або з Близького Сходу, або з Кавказу, або з Китаю?
Адекватно.
Позитивно чи негативно?
Позитивно.
Тобто, в принципі, тобто, в принципі, національна ідентичність для вас нічого не означає.
Ну, тобто, тобто,
Ви інтернаціоналіст, е, комуніст е, і, власне кажучи, м, індивідуаліст. Тобто, байдуже на державі і нації, аби було добре якомусь індивідууму, так?
ну, якщо говорити про себе, я, звичайно, великий пріоритет ставлю на наших українок. Але те, як я сказав, що я не вертаюся, тобто не буду вертатися в Україну, не знаю, як в мене майбутнє складеться. Якщо мені попадеться, не знаю, там німка, наприклад, чешка або ще якоїсь національності дівчина, буде любов, ну, я, я не... От і сподобається мені та дівчата, влюблюся, от так прямо скажу. І мені відказуватися від неї, тому що я українець і маю одружитися на, на українку.
Ні, ви можете відмовитись від України і одружитися з кимось з Марокко. Е, Я, не, я, я ж замість вас не вирішую.
Ну, я ні, я ставлюся позитивно.